Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Почалося вторгнення Сполучених Штатів Америки в Венесуелу. На столицю Каракас летять ракети. Однією з ракет в своїй спальні в своєму маєтку був убитий міністр оборони Венесуели Володимир Педріньо. Ну, як я почув цю новину, подумав: Володимир Путін. Ні, Володимир Педріньо. І цього Педріньо в ракеті, ракетою влупили прямо, коли він спав в ліжечку. Да? Міністр оборони Венесуели знає, що Америка от-от значить, почне війну, а він собі спокійно спить. Венесуельська армія піднята по тривозі, техніка виведена на вулиці Каракаса і вийшла з військових баз. По військовим базам летять ракети, американські морські піхотинці висаджуються з американських кораблів на узбережжі Венесуели, літають американські е, літаки, гелікоптери, американський спецназ гелікоптерів, кажуть, висадився вже і працює на вулицях Каракаса. Коротше, почалася війна. Ну і тут реакція, реакція. Американці знали, коли почали війну. В Росії, да, це стратегічний союзник Венесуели. В Венесуелі сто п'ятдесят військових радників російських, які навчали венесуельські збройні сили. Так звана група «Екватор», да, яку очолює генерал-майор, військовий злочинець, який воював в Україні. Так от, в Росії сьогодні мовчать. От Америка вже почала бойові дії в Венесуелі, там мовчать, тому що там синячать. Американці знали, вони ж знають російську душу. Новий рік починається і починають синячити, пити аж до двадцятого січня, як мінімум. Да? Тому в Кремлі урядовців немає. Кремль пустий, п'ють усі. Я знаю добре душу Росії, від коли починаються свята, да, Різдво, Новий рік, і потім вони п'ють до двадцятого січня. двадцятого січня ледь виповзають на роботу. Від двірника до прем'єр, прем'єр-міністра, до голови уряду. Коротше, там бухають і реакції нема. Нема кому навіть сісти за комп'ютер і написати, що ж таке там Венесуела, Америка, що ви робите? Мовчанка. Але Росія це не головне. Головне Китай. Китай два дні назад об'явив, що китайські кораблі військові проведуть навчання біля берегів Куби, а це ж Америка поряд. Себто Китай є стратегічним союзником головним Венесуели, да, і він повинен якось відреагувати на вторгнення С Ш А. Що буде? Конфронтація військова Китая з Америкою, будемо бачити. Ну і саме головне, зараз говорять, скільки потрібно буде часу американським збройним силам, щоб зайняти Венесуелу. Дві-три доби, чи американці зав'яжуть у вуличних боях, ув'язнуть у вуличних боях, тому що, незважаючи, що Мадуро втік, Збройні сили Венесуели будуть чинити опір. Якщо там, а там дуже багато стрілецької зброї, яку завезли росіяни, стрілецької зброї, гранатометів, кулеметів, З Р К, ігла, і якщо це все попаде на руки населенню, яке буде воювати проти американців, американці військові ув'язнуть у вуличних боях.
І тоді е, уже прогноз буде зовсім інший. Коротше кажучи, тримаємо руку на пульсі, дивимося, ну і будемо вас повідомляти. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на